Тиша Карпат кличе тебе. Зараз є тільки ти, твої відчуття, твоє тіло і час для тебе. За руками потягнися високо в небо, склади долоні в намасте і опускай намасте перед собою. Притримай біля серця і сформуй намір на цю практику. Потягнися за руками вгору з приємним прогином в грудному відділі і опускайся в нахил до землі. Розігни тут, зігни праву ліву ногу в коліні. Вирівнюй ногу, відштовхуючись руками, подивись перед собою. І відстрибай або відходь назад в планку. Опускайся в чатурангу і проштовхуй себе в прогин, собаку мордою вгору. Хребець за хребцем, виходь в собаку мордою вниз. Згинай, розгинай тут праву, ліву ногу в коліні, приємний прогин і, запускаючи хвилю, переходь на рівні руки і за тазом повертайся назад. І ще хвиля, скругляючись, і за тазом назад. І ще одна хвиля, хребець за хребцем. Виходь собаку мордою вниз. Через круглу спинку переходь в планку, опускай коліна, груди в підборіддя в килимок, таз вгорі. Проштовхуй себе в прогин, собака мордою вгору. Тут подивися за праве, за ліве плече. І хребець за хребцем через круглу спину, знову собака мордою вниз. Звідси підіймай праву ногу догори, згинай її в коліні, розкрий трохи таз. Вирівнюючи ноги, переходь в планку і невелике віджимання на трьох опорах. Повертайся вгору і роби широкий крок вперед правою ногою. Перший воїн. За руками витягуємося вгору. Ліва рука вперед, права рука назад. Звідси долоня до долоні в намасте і лівим ліктем зачепилися за праве стегно. Погляд на правий лікоть. Притримай баланс, зроби глибокий вдих. І з видихом повертайся в центр, витягуючись руками догори, розкриваючись в грудному відділі. Відкроковуй правою ногою назад, знову коліна, груди, підборіддя в килимок, таз вгорі. Проштовхуй себе в прогин. І хребець за хребцем, собака мордою вниз. Згинай, розгинай тут праву, ліву ногу в коліні. Ліву ногу підіймаємо догори, згинаємо в коліні, розкриваємо таз. Вирівнюючи ногу, переходимо в планку на трьох опорах, нога в повітрі, і знову потягнемося вгору. І широкий крок вперед лівою ногою. Підіймаємося вище в першого воїна, розкриваючись в грудному відділі. Права рука вперед, ліва рука назад. Знайшли тут свій баланс. Долоні в намасте і правим ліктем зачепилися за ліве стегно.
Погляд на лівий лікоть. Повертаємо дві руки в килимочок, лівою ногою назад, знову коліна, груди, підборіддя в килимок. Проштовхнули себе вперед в прогин. Через круглу спину собака мордою вниз. Згинаємо, розгинаємо праву, ліву ногу в коліні. Підходимо ногами до рук, вирівняли спину, вирівняли ногу і приємний нахил до стегон. Хребець за хребцем через круглу спину підіймаємося догори, потягуємося руками, опускаємо руки в намасте перед собою і по сторонам. Ще збираючи простір навколо, руки по сторонам догори. І широкий крок назад правою ногою, ліва нога зігнута, за руками вгору вдих. І з видихом таз вправо, другий воїн. Зігнули ліву руку, витягнули весь правий бік. Через центр права рука на праве стегно, нахил назад. І ще через центр нахил вперед. Повертаємось в центр, за руками витягуємося вгору. І опускаємо праву руку справа, за лівою рукою витягуємося вгору. І опускаємо зараз праве коліно в килимок, відштовхуємося двома руками від лівого стегна, таз внизу, спокійне дихання. Ставимо дві руки справа і робимо приємний рух тазом по колу. В одну сторону і в іншу. Звідси відштовхуємося лівою рукою від лівого коліна, можна завести ліву долонь назад на праве стегно. Повертаємо руки в центр, опускаємось на передпліччя, дихаємо, розслабляємось, видихаємо. Підіймаємось на рівні руки, розгинаємо ліву ногу в коліні, натягуючи пальці ніг на себе, переходимо вперед. Ще вирівнюємо ліву ногу, переходимо вперед. І зараз вирівнюємо ліву ніжку пальцями правої стопи, зачепилися, вирівнюємо праву ногу в коліні, знову перейшли вперед, розігнули дві ноги, перейшли вперед, розігнули дві ноги, перейшли вперед. І звідси приготуйтеся лівою ногою зробити крок назад і вийти в собаку мордою вниз. Зробити хвилю вперед, хребець за хребцем, опустити таз вниз, вийти в собаку мордою вгору, хребець за хребцем, собака мордою вниз. Підходимо ногами до рук, вирівнюємо ноги, спину, погляд перед собою і приємний нахил. І хребець за хребцем підіймаємося вгору, за руками витягуємося, робимо тут вдих, видих, руки перед собою.
І робимо широкий крок назад лівою ногою, виходячи в першого воїна за руками вгору, розвертаємо себе в другого воїна, таз вліво. Згинаємо праву руку, витягуючи весь лівий бік, через центр нахил назад. І ще через центр нахил вперед. І приємний нахил назад. Повертаємо таз вперед, за руками витягуємося вгору поза воїна. І звідси опускаємо руки, опускаємо ліве коліно в килимок, розгинаємо праву ногу в коліні, пальці ніг на себе, згинаємо, розгинаємо, згинаємо. І ще розгинаємо, згинаємо. Відштовхуємося від правого стегна, вирівнюємо спинку, складаємо руки в замочок позаду себе, розкриваємося в грудному відділі. За руками потягнемося вгору, поставимо руки зліва і правою рукою відштовхнемося від правого коліна. Погляд назад. Праву ручку можна завести на ліве стегно. І зі вдихом ми повертаємося вперед. Переходимо на передпліччя зліва від стопи. Притримуємось тут. Спокійно, вільно дихаємо. Вирівнюємо руки, ще згинаємо, розгинаємо праву ногу і притримуємось трохи на рівній нозі, опускаючись все нижче і нижче. Далі ведемо праву ногу назад, ставимо коліна біля коліна і робимо декілька приємних рухів по колу, вліво, вправо, вгорі скругляючись, внизу приємний прогин в одну і в іншу сторону. Роблячи глибокий вдих, руками йдемо вперед і опускаємо підборіддя або груди, таз у нас над колінами. Притримуємось тут і розкриваємо свій сердечний центр. Обережно підходимо руками знову під плечі, добре скругляємось, компенсуємо. І далі вкладаємося на живіт. Підняли ноги, підняли корпус, зігнули руки, розігнули, потягнулися вперед. І ще зігнули, розігнули, зігнули, потягнулися вперед, зігнули, потягнулися вперед, зігнули, потягнулися вперед, зігнули, потримали, витягнули руки вперед, потримали. Лягаємо відпочити. Глибокий вдих, видих.
Права рука справа. Ліву ногу згинаємо і ставимо за праве стегно. Лівою долонькою відштовхуємося і виводимо себе в приємну скрутку. Розкриваємось в грудному відділі, розкриваємось в тазу. Глибокий вдих. І з видихом обережно повертаємося в центр. Ліва рука зліва, правою рукою відштовхнули себе, праву ногу зігнули в коліні, поставили за таз. Розкрилися в тазу. Глибокий вдих. Видих. Повертаємося в центр. І далі обережно перевертаємося на спину, витягуємося руками за головою, стопи від себе. Згинаємо праву ногу в коліні, лівою рукою опускаємо коліно вліво, а права рука вправо і погляд вправо. Глибокий вдих. Видих. Обережно повертаємося в центр. Вирівнюємо праву ніжку. Згинаємо ліву. Правою рукою опускаємо коліно вправо, ліва рука вліво, погляд вліво. Спокійний, глибокий, відновлюючий вдих і видих. Обережно повертаємося в центр. Згинаємо ноги, обіймаємо себе за коліна і хитаємося вліво-вправо на попереку. Підіймаємо дві ноги, дві руки і добре струшуємо напругу. Струшуємо все з пальців ніг, з рук, зі стегон і зі всього тіла. Роблячи вдих, вкладаємо себе в шавасану. Відчуй, як тіло торкається килимка, землі. Відчуй, як немає поспіху, немає задач, а є лише присутність. Зроби глибокий вдих і повільний, м'який видих. Нехай кожен подих занурює тебе глибше у тишу, яка живе за межами слів. Уяви себе серед Карпатських гір. Навколо гори, простір і сосновий ліс. Пахне хвоєю, вологим мохом, димком від далеких хат. Тиша гір, як обійми. У ній спокій багатовікових каменів, повільність річок, мовчання хмар, що пливуть понад вершинами. Вдих, і ти вбираєш силу землі, видих, відпускаєш все зайве.
Ти частина Карпат, ти тиша, спокій і сила. Зараз м'яко поворуши пальцями рук, пальцями ніг. Коли будеш готова, перевертайся на будь-який бік, відштовхуйся, сідай в зручне положення. Потягнися руками через сторони до неба. Склади долоню до долоні в намасте, опускай перед собою і подякуй собі за цю тишу, за цю присутність, за цю практику. Я дякую тобі за те, що ти є, за те, що ти тут, за те, що ти живий, жива і просто за те, що ти є. Відчуй зараз свій стан, відчуй, як тобі. Обіймай себе, скажи собі щось важливе, згадай свій намір. І неси цю тишу через всі хвилі життя. Дякую, обіймаю і привіт з Карпат.